Усім привіт! Сьогодні говоримо, що таке по-справжньому сепарована і цілісна особистість і як набути власну автономію. Ну і, звісно, взагалі, чому це настільки важливо. Всіх вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я психологиня і засновниця психологічної студії «СЕНС». Ну а ви дивитеся, а можливо хтось слухає, психологічний блог. І це 5 або 10 хвилин щодня, які ви можете інвестувати в своє ментальне здоров'я, щоб розібратися з тим, як працює психіка, чим може допомогти психотерапевт і які зараз є актуальні психологічні знання. Тож давайте сьогодні розберемось, а як навчитись задовольняти ще одну з базових особистісних потреб, яка якраз науково називається потреба в автономії, компетентності і відчутті власної ідентичності. Знаєте, є одна з дуже відомих психоаналіткинь ХХ століття, яку звали Карен Хорні, і вона колись сказала одну дуже важливу річ, що основний і базовий конфлікт сучасної людини полягає в тому, що ми з вами хочемо одночасно бути першими і любимими. Ну, як ви зрозуміли, з самого висловлювання конфлікт це вже означає, що нам це дуже важко зробити і треба навчитися розв'язувати цей конфлікт для себе. І це та задача, з якою ми спробуємо дати раду собі сьогодні. А від себе додам, що зараз все ще значно гірше, ніж в ХХ столітті. І я спостерігаю, що зараз, коли є соціальні мережі, люди якраз кількістю лайків, підписників та визнанням підміняють таке поняття, як стосунки і любов. Тобто ці речі потрібно для себе дуже розділяти, бо насправді яка різниця, якщо ви навіть збираєте цілі стадіони і у вас купа підписників, якщо потім ви засинаєте і почуваєтеся самотнім в своєму холодному ліжку. І, власне, про те, як задовольняти ось цю потребу в любові, тобто в безпечній прив'язаності, я говорила в минулому блозі, можете його переслухати. І це не те ж саме, що визнання або автономія, так, здатність досягати своїх цілей, про яку ми будемо говорити сьогодні. І ось потребу в автономії, я ще її називаю потребою у визнанні, ми поговоримо прямо зараз. Ось дивіться, потреба в любові, як ви вже почули, і потреба в самостійності або ж відсепарованості від інших – це насправді дві найбазовіші наші потреби в принципі. І якщо це продемонструвати метафорично, це начебто дві ніжки, на яких ви стоїте. Тобто, що буде, якщо в нас є дві ніжки, але ми використовуємо лише одну. Наприклад, ми намагаємося бути для всіх хорошими і намагатимемося зробити так, щоб всі навколо нас були задоволені. Ми тоді стоїмо, як ви бачите, лише на одній ніжці. І закономірно рухатися так по житті нам буде дуже важко, і нам потрібен буде хтось інший, на кого ми можемо спиратися, як на другу ніжку, хто знає, як нам краще і як зараз нам бути автономним.
Часто саме такі люди, які, власне, узалежнюються від інших і потрапляють в ці так звані залежні стосунки. Тобто вони за рахунок гарного стосунку намагаються вибудувати свою автономію. Або ж навпаки, хтось може бути занадто сфокусований на іншій потребі, потребі у власній автономії і визнанні іншими. Коли, наприклад, хтось всі сили і весь час покладає на те, щоб робити якісь свої кар'єри, бізнеси, сфокусований надмірно на досягненнях з надією, що ось, а коли він всього досягне, тоді його всі будуть любити, всі будуть цінувати. І цей хтось має відповідати за те, щоб мені було добре в стосунках. І виходить така ситуація, як в анекдоті, коли, наприклад, павича запитала, а чому він такий гарний і з таким шикарним золотим хвостом, а поруч з ним така сіра і непримітна курочка. Ну, то він відповів, тому що в нашій парі ми обидвоє любимо мене. <laughs> І правда в тому, що тоді той, хто не дбає про стосунки, саме цікаве, узалежнюється якраз від того, хто його любить. Тобто не вміє сам прийти, попросити про підтримку чи про допомогу, чи сказати, що там мені тебе бракує. І в результаті він все одно почувається самотнім, бо залежний від того, хто прийде і буде його любити, а потім виявляється, що люблять насправді не його, а його досягнення. І виходить, що людина не вчиться будувати близькі стосунки, а постійно заслуговує і прагне підтвердження своєї значимості, як павич, розпускаючи свій хвіст. Бо насправді плутає визнання з любов'ю. А іноді взагалі виявляється, що навколо нього виявляються ті люди, які його насправді дійсно не люблять, а просто використовують його досягнення. І ось тут той момент, про який ми з вами мусимо говорити, що зріла особистість, яка усвідомлює і одну, і другу потребу, насправді може знайти вихід, так само, як з ніжками, просто їх вчасно переставляти. Це про те, що вам потрібно вирішити, а де ви хочете бути першими, наприклад, в роботі, чи в якихось досягненнях, чи в якомусь кар'єрному зростанні, а де любимими, і зазвичай це там, де наша сім'я і наші друзі. І якщо ви вмієте задовольняти потребу в стосунку, наприклад, дбати про когось, дбати про себе, намагатися бути приязним з близькими, і так само вмієте задовольняти потребу у власній самостійності і автономії, тобто, коли ви йдете за своїми бажаннями, і інколи це виходить всупереч очікуванням інших, але ви нічого поганого не робите, в тому, що ви відстоюєте якісь свої цілі, коли вам насправді вони важливі, то це якраз як ходити на своїх двох ногах. Ваші ніжки тоді є вже сформовані, і ви не відчуваєте труднощів, бо в один час ви займаєтеся стосунками, коли вони цього потребують, а в інший переступаєте на іншу ніжку, ніжку автономії, і підкачуєте її. І на відміну від залежних стосунків, де люди один одного можуть буквально використовувати як підпорки, і ми, психотерапевти, якраз про це дуже добре знаємо, бо дуже часті запити якраз А щодо стосунків, то, власне, замість того, щоб вчитися задовольняти свої емоційні потреби самостійно, а люди вчаться використовувати інших людей. І, власне, тут ключове, що задоволена потреба в автономії передбачає, що людина поважає і визнає свою унікальність, може відстоювати свої власні інтереси і розвиватися в цьому світі у свій унікальний спосіб. По суті, це і є потреба в автономії, компетентності, тобто здатності вчитись, і власній ідентичності. Адже в кожного з нас є свої сильні сторони. Наприклад, Аня, дослухаючись до своїх якихось задатків і схильностей, і бажань, може стати чудовою піаністкою або ж, наприклад, писати книги. А Оля може стати хорошою програмісткою чи навчати дітей, бо вона любить дітей. Якщо їм це подобається, імовірно, вони обидві будуть щасливими і успішними, вправляючись в тому, що приносить їм задоволення в житті. А якщо ж навпаки, Аня через те, що їй сказали так батьки, буде змушувати себе займатися програмуванням, бо зараз це модно. Чи, наприклад, дітьми, а вона цього не любить робити, а Оля мордуватиме себе руками грою на піаніно, то кожна з них швидко вигорить, і вони весь час почуватимуться, наче не на своєму місці, і не відчуватимуть власну автономію, якраз незалежність і відсепарованість від думки інших. Тож, якщо ви хочете усвідомлено навчитися задовольняти свою потребу в автономії, зрештою сепаруватись та почувати себе самостійними в своєму житті, перш за все визначте, а де ви хочете бути першим чи першою. Наприклад, у виборі життєвого шляху, чи досягненні своєї якоїсь такої дуже значимої цілі чи заповітної мрії. І вчіться їх досягати, інколи не завдяки, а навіть всупереч думці інших, якщо ви нікому не шкодите. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось важливе у цьому блозі, і якщо так, я буду рада, якщо ви напишете про це в коментарях. З вами була Мар'яна Франко, а у наступному блозі ми якраз будемо говорити про відстоювання власних меж, як ви зрозуміли, що це продовження <laughs> власної потреби в автономії. І це третя базова емоційна потреба. Тож не перемикайтеся, побачимось! Слава Україні!